У процесі горювання дитини дорослий відіграє ключову роль. Він може стати ресурсом або, навпаки, джерелом напруги. Підтримка – це не про ідеальну поведінку чи досконалі фрази. Це про витримку, чутливість, присутність і поваги до внутрішнього процесу дитини. У цьому відео ми поговоримо, які помилки дорослі часто роблять з найкращих намірів, як виглядає безпечна і ефективна підтримка, чому дорослий має працювати з собою, перш ніж допомагати, як діяти в різні етапи горювання дитини, бо присутність важливіша за поради. Часто дорослі вважають, що підтримка – це зробити так, щоб дитина не плакала, або відволікти її. Насправді ці дії часто шкодять. Ось найпоширеніші помилки. Ігнорування втрати. Дитині нічого не пояснюють, ніби нічого не сталося. Це створює у неї відчуття, що її біль неважливий, бо дитина переживає втрату. І якщо її ігнорують цей біль, то формуються ті стратегії поведінки, які в подальшому житті будуть або заважати, або спричинятимуть деструктивну поведінку. Гіперопіка. Дорослі починають оберігати дитину від усього, не даючи простору для самостійного переживання горя. Це формує відчуття безпорадності і впевненості: я не можу справитися з таким, я занадто слабкий. Ритуальна зневага. Не час плакати, тримайся перед гостями. Це знецінює автентичні переживання дитини. Це призводить до переконання, що плакати – це прояв слабкості або неправильно. Хоча сльози – це природній механізм зменшення емоційного навантаження. Прагнення до швидкого нормалізування виглядає приблизно так. Ну все, вже тиждень минув, пора повертатись у звичний ритм. Але дитині потрібен час, який не вкладається в очікування дорослих. Інколи і дорослим потрібно більше часу, ніж тиждень, щоб мати змогу хоч якось повернутися до звичного або достатнього функціонування. Що значить бути ресурсним дорослим? Ресурсний дорослий – це не всезнаючий. Це той, хто здатний бути безпечним емоційно. Розглянемо, що саме мається тут на увазі. Присутній – це не лише фізично, але й емоційно. Це дорослий, який не відволікається, не уникає, не тікає в поради. Дорослий тут з увагою до дитини, готовий бути поряд у тиші, у сльозах, у питанні чи мовчанні. Присутність – це повідомлення «Я з тобою, як би тобі не було». Дорослий витримує емоції дитини, Це означає, що дорослий не лякається дитячого болю, гніву чи страху, не зупиняє емоцію словами «заспокойся» чи «не кричи», а дає їй місце. Я бачу, що тобі боляче. Ти можеш кричати, якщо тобі так легше. Дорослий не прагне вилікувати або виправити. Підтримка – це не про швидке рішення. Дорослий не каже «ходімо, я тебе розвеселю» або «все буде добре». Він не нав'язує, а приймає те, що є. Бо прийняття – це перший крок до зцілення. Дорослий має внутрішній простір для чужого болю. Він здатний залишатися стійким, не реагуючи автоматично з власної тривоги. Він усвідомлює свої емоції, вміє ними опікуватися і не перекладає відповідальність за свій стан на дитину. Підтримка – це передусім витримування, а не втручання. Це мовчазне повідомлення «Я з тобою». Твій біль не знищує мене. Я поруч, поки ти проживаєш це. Такий дорослий створює контекст безпеки, в якому дитина може пережити втрату, не будучи змушеною дбати про стан дорослого або приховувати свої емоції. Місце тиші і стабільності в підтримці. Дорослі часто відчувають тривогу, коли дитина мовчить, не ставить питань, не плаче. Але тиша не завжди ознака пригнічення. Часто це спосіб внутрішнього оброблення досвіду. І саме в цій тиші дитині потрібен дорослий, який не тисне. Те саме стосується і стабільності. Не слід запроваджувати нову нормальність різко. Повернення до звичного графіка, стабільна присутність знайомих людей, передбачуваний побут – це фундамент для відновлення. Наприклад, не потрібно щодня питати, як ти. Але важливо щоранку казати, що я поруч, якщо тобі щось треба. Це сигнал, що контакт можливий, але без тиску з нашого боку. Як поводитися на різних етапах горя? У перші дні після втрати важливо забезпечити фізичну близькість, не залишати дитину наодинці надовго, бути поряд тілесно, навіть без слів. Наприклад, сісти поруч, дати руку, обійняти, якщо дитина цього хоче. Бути емоційно стабільним – це тримати спокійний тон голосу, не кричати. Дитина відчуває атмосферу, і стабільність дорослого дає їй опору. Дати дитині відчуття контролю – це дозволити обирати, чи хоче вона брати участь у прощанні, у якому вигляді. Запропонувати, але не змушувати.
Контроль допомагає зменшити безпорадність. Протягом перших тижнів нам важливо створити гнучкий, але зрозумілий режим. Збереження рутини, сон, їжа, навчання допомагає повернутися до передбачуваності життя. Але варто уникати жорсткого контролю чи вимог, не уникати теми втрати. Якщо дитина згадує померлому, то не змінювати тему. Дозволити говорити, запитувати. Це не травмує, це дає вихід почуттям. Можна запровадити тихий куточок або об'єкт пам'яті. Це місце чи річ, де дитина може згадати, поплакати, помовчати. Це може бути коробка з малюнками, фотографіями, особистими предметами. Коли ми говоримо про довгострокову підтримку, то тут важливо бути уважним до циклічного повернення до теми. У дні народження, річниці, на свята дитина може знову переживати втрату. І це нормально. Нам важливо підтримати дитину в новому переживанні горя. На новому віковому етапі дитина по-іншому осмислює втрату. В неї можуть виникати нові запитання, реакції. Потрібна нова розмова. Важливо бути поруч в момент питань чи сумнівів. Навіть якщо минуло багато часу, дитина може раптово звернутися. І тут важливо не знецінювати. Ти ще згадуєш? А сказати: я тут, можемо поговорити. Що ж робити, якщо дорослий сам у горі? Дуже часто поруч із дитиною втрата переживається і дорослим. І тоді з'являється виклик. Як підтримати іншу людину, коли самому боляче? І тут важливо не грати роль стійкого за рахунок пригнічення власного болю. Краще чесно сказати: мені теж сумно, але ми з тобою. І ми можемо сумувати разом. Однак дорослий має шукати і власні форми опори, підтримку від іншого дорослого, психотерапевта, групи. Бо дитина не повинна ставати опорою для дорослого. Найкраще, що може зробити дорослий поруч із дитиною в горі, не відвертати погляд, бути, чути, витримувати і вміти сказати: я не знаю, як це полегшити, але я точно знаю, що ти не сам. Бо підтримка – це не рішення проблем, це спільна присутність у болю, і вона творить простір для зцілення.